Всім привіт, друзі! Всім привіт! Мене звати Ліза, та ви на каналі I am liza Rainbow. Та велике питання, чому я зникла на такий довгий період часу? А якщо точніше, то я зникла на цілих дванадцять днів. Для когось, звісно, це не дуже така значна, значний термін, але для мене це багатий, великий термін, тому що для мене як не знімати відео, це як не, ну, як, ну, знаєте, як, як не ходити в туалет. Це для мене важко, тому що я звикла до такого щільного графіку знімати відео. І в мене просто поповнився графік, і він став просто ось так. А для відео, бачите, часу тут не дуже є. Але все, я повертаюсь офіційно. Я повертаюсь. А, я зникла трішки. Зникла я, по-перше, із дуже-дуже-дуже щільного графіка. У мене графік був такий: школа, вокал, бандура. Іноді гімнастика. Школа, вокал, бандура, школа, вокал, бандура, е, ну, іноді гімнастика. І цей щільний графік мене просто розставив по таким пум-пум-пум-пум-пум. І для зйомок в мене часу, щоб ви розуміли, навіть не то, що не вистачало. Я навіть не могла встигнути задуматись, що мені треба зняти відео. Я зовсім не встигла. Перше, для що потрібно відео? Звісно, це сценарій. Але я люблю, коли є прямо от, от я десь для цього відео написала сценарій. Я пишу сценарій дуже рідко. Для таких відео якихось там двадцять чотири години стала дитиною, типу, ну щось типу таких відео, коли там справді треба сценарій. А для таких розмовних відео або для просто багатьох відео я там дуже рідко роблю сценарій. Я люблю, коли відкрито, коли моменти е, происходять не в тому, коли ти сидів три часи писав сценарій. Ну, навіть не з того, що мені там важко написати, я можу, звісно. Але мені подобається, коли є така щирість, з, звісно, з підписниками. А хочу говорити на таку дуже досить цікаву тему. Вибачте, там мама зайшла. Е, я хотіла поговорити на досить цікаву тему, е, так що е, відвертість до глядачів. І я знаю багатьох блогерів, які знімають от просто відео. Даже влоги, і тут видно, що вони підстроєні. Знаєте, я дивилась відео багатьох блогерів, і видно, ні, я не кажу, що всіх, є блогери, які знімають справді почесно, але їх зараз дуже, дуже-дуже маленька кількість, і, на жаль, на жаль, на превеликий жаль, їх дуже маленька кількість, а я такі влоги дуже люблю. Один з таких каналів, я вам я можу залишити на нього посилання е, в описі, це Vredin Life. Як бачите, я в такому домашньому стилі з бігудіками, у мене потім ще одна зйомка відео, і треба бути кучерявенькою.
Е, досить цікава тема — відвертість до своїх глядачів. Я хочу розповісти, як знімаються мої відео, та наскільки чесно чи не чесно, десь там, де я махлюю, типу, десь там я вас обманюю, вам, е, вас трішки підобманюю, але а де я справді, ну, відверта, щоб ви мене могли, ну, знати мене не тільки такою зовні, яка я на відео, а ще яка я всередині і яка я людина. А, перше, те, що на відео таких, наприклад, от я даже заб'ю в гуглі себе і вам скажу приклад відео, щоб я прям орієнтувалась. Ну добре, розпаковка з сенсею, там м- брехні не було. Питання відповіді. Брехні м- там хіба що небагато. Що я милу. Питання відповіді насправді. Е, питання ви мені, звісно, задавали в Інстаграм, але там багато крінжа, і мені просто, коли я бачила, от я беру, заходжу в коментарі, пишу в Інстаграм, там напишіть мені питання якісь. Заходжу в коментарі, там просто половина крі... і... Ой, крінжа, боже мій, е, хейта. Багато хейта, і я бачу, що там є, звісно, люди добрі, які пишуть це питання, але мені неприємно тут заходити, не хочеться на це час тратити час. Іноді я е, запам'ятовую запитання, пишу чат джі пі ті, щоб він зреагував, тому запитання іноді є некоректні, які, ну, не дуже приємно відповідати. Так що ось так, тут трошки доля правди є. Питання відповіді. Так, ну, румтур моя кімната. Обзор, звісно, там все, ну, там правда, ну що, я показую свою кімнату і все. А, е, посилка з різних маркетплейсів, що я замовила за п'ять тисяч. Звісно, за п'ять тисяч я там нічого не замовляла, у мене там вийшло трішки менше, але це головне, знаєте, заставка така приємна. Але все-таки там десь теж не, я не пам'ятаю, чесно сказати. Я хочу бути з вами відвертою, дуже відвертою. Я не люблю брехню, дуже не люблю брехати, мене потім совість просто так вона ом-ням-ням-ням. Мені давно треба було з вами признатися. Насправді, в відео посилка з різних маркетплейсів, що я замовила за п'ять тисяч гривень, я просто взяла товари з дому. Мені здається, правда краще, ніж сором. Ні, в розпаковка з сенсею я справді була. Але тут я справді взяла товари з дому. І в питанні відповіді, важко вам признатись. Блін, признаватись чи ні? Я ж вам довіряю, друзі. Добре, мені здається, як кажуть, навіть в стосунках мають бути довірливі відносини. Так само і в блогерстві, мені здається, мають бути. Питання відповіді, насправді, мені я питання не брала ніякі. Я попросила в чату джі пі ті, щоб згенерував мені питання. Е, ну, мені здається, що я буду далі так робити питання відповіді, просто щоб ви самі дізнавались і не треба було писати вам, а я, ви самі дізналися те питання, яке, я думаю, вам було б цікаво. Все. Влог, так далі. Влог Я співаю, прибираю, що сталося в цьому влозі. Там вроді він був, ну, реальній основі, да, мені здається. А, що сталося в цьому влозі, там нічого не сталося, це просто заманю, там всі роблять. Влог мій ранок без слів, спокійний, ну, влог. Блін, признаватися чи ні? Да. Добре, насправді влог мій ранок був знятий зовсім, там вся підстановка, там тупо вся підстава просто. Це вже був десь у нас вечір, ну я не пам'ятаю, коли це було, але це точно я не зранку знімала. Тому що і за щільного, я б з радістю знімала зранку, я б з радістю знімала ці всі відео по чесноті, але за щільного, щільного графіку в мене є вільний час. Мені чекати, поки ми, мені прийдуть ті маркетплейсі, з маркетплейсів посилки, чи мені взяти з дому, які ви ще не бачили. Мені, звісно, легше взяти з дому. Якщо, звісно, я б не, не навчалась в школі, не ходила на гуртки, е, сиділа вдома, звісно, я б замовляла, звісно, я б це зробила в чесноті, але в мене немає часу. І в цьому ранку просто я дуже хотіла зранку зняти відео, але я не встигла. І я зняла ввечері, так що. Але вам це. Саме сильна дитина, звісно, там все постаново, там дуже гантеля була, це бабин термос. Ну, звісно, друзі. Ну це ж, чому я почала вчити французьку мову, там, в принципі, нічого немає такого всього. Тільки що сценарій мені писав, до речі, чат джі пі ті, але я там його трошки підредагувала. Влог два Новий рік. Тут Нового року толком я не показала, до речі, я не знімала Новий рік чомусь. Він дуже маленький був, і мені здається, що тут, я не знаю, правда, неправда тут. Чесно, не пам'ятаю вже от від душі. Влог Новий рік. Треба трошки проглянути, щоб я, може, згадала. Чесно, не пам'ятаю зовсім. Що там таке? Не пам'ятаю, що там було, але мені здається, що там таке соу-соу. Прем'єра кліпу Нарешті Настя одягну, звісно, там все постановлено. Так, румтур на мою кімнату, обзор на мою кімнату, блін, у мене. У мене ж був, дивіться. У мене відео два тижні тому румтур моя кімната обзор. І місяць тому румтур на мою кімнату, обзор на мою кімнату. Ну, блін, да? Це я так лоханулась. Ну, ну добре. Буде вже так, ладно, буде два відео. Так, мій перший влог у цьому році, серія блогів почалася до... Я потім забросила цю серію блогів. Ну, насправді цей влог був почати вечір, мені здається, тут правда, все правда. Я чесно не пам'ятаю, мені здається так, що тут правда. Я, звісно, не буду всі відео, бо в мене їх на каналі сто двадцять сім, і це просто відео у нас буде з вами дуже довго, але я хочу пару відео. Так, далі в нас е, розпаковка з Єви ЮА. Там все правда, мені здається. Так, мене закрила в кімнаті постанова, постанова, постанова. Тільки, будь ласка, друзі, не відписуйтесь після мене, бо мені здається, прикольно. Я б хотіла, аби блогери всі так розповідали. Далі, я розмовляю з вами, чому я зникла на дванадцять днів, що сталося знову, до речі, я зникла на дванадцять днів. Так.
А що тут було? Мені здається, що тут я не пам'ятаю, чесно. Мені здається, що тут така правда, правда, правда. Далі моє прибирання. Тут я неправильно написала, я це відео. Е, моє прибирання, перший день зими, осінь, поки я плачу, так, правда. Тут справді все було так, як має бути. Далі е, моя подружка стала дитиною постанову. Я стала дворічною дитиною двадцять чотири години Емілі з Rainbow постанову. Мій, пер, мій влог, перший сніг, чому я не пішла в школу, тривало двадцять один, немає світла, немає, правда. Моя рутина зранку, мій сніданок, м-м, правда, мені здається. Розпаковка з Євою, я, Емілі з Rainbow, правда. До нас вдома порвались вори, у нас вдома вори, неправда. Так, ну я думаю, сьогодні я хочу ще поговорити на досить таку розповсюджену тему. Це чому ж блогери вам м- вас обманюють? Чому? Всі запитують, ну чому так важко сказати правду? Скажу вам, як невели... блогер невеликим стажем, але з багатьма каналами, які м- просто видаляли. Чому ж блогери, чому ж блогери ось це так обманюють? Ну, я не знаю, як інші блогери, я з ними не спілкувалася в житті. Що буде? <laughs> Ну, добре. Е, я, чому не знаю, якби у мене був резиновий час, резинові гроші, мені мій канал монетизацію зовсім не просить. У мене монетизація від каналу нуль. нуль. А, ні, є монетизація мої посмішки, коли ви пишете, ставте лайк. Е, мої посмішки, я завжди посміхаюсь, коли у мене плюс один підписник. І це, звісно, я, в мене монетизація ноль. І де мені ті гроші брати? Звісно, батьки дають, але мені навіщо замовляти ті речі? Ті речі, які мені справді треба, я замовляю, вони вам будуть не цікаві, ну, справді. Це одежа. А в таких от побутових речах я всі зазвичай замовляю, ходжу в Аврору. Ну, що мені не знімати, як ходжу, мені здається, це мені трішки незручно, тому що я хочу зразу розпакувати. Я, звісно, розумію, що це терпіння, терпіння, але не встигаю, часу немає. Чому я не можу зняти зранку відео? Я спішу в школу, я збираюся, мене, мені треба виставити камеру, вдягнути мікрофон, і ви подумаєте, що це постанова. Хоча я знімала зранку. Я ж не можу, звісно, бо сказати мамі, мама, встань, як я, я встаю шість п'ятдесят, мама вставати звісно, так не буду. Прийди мене зніми, я встану, щоб все було справжньо. І, друзі, це важко. Це справді важко. О, до речі, поки не забула, хотіла вам показати малюночок. На сценарія у мене є вчителька Юлія Борисівна. Це моя вчителька з англійської. Саме не дивитись, не дивиться. А її дочка Лєра мені намалювала такий шикарний малюнок. І у мене в розпаковці Сінсею був, була така кофта, дуже що я пищала від радості. То було, до речі, не ігру на капельку. Е, то ось такі кофту, вона, я сьогодні була в дії, вона прям дуже гарно перемалювала. Ну, скажіть, як красотка. Схоже, тільки в мене просто волосся зараз зав'язане. І ще ось це, ось це я, а ось це продавщик, е, продавщик кульок. Типа, дай мені кульку, я кажу.
Ну, скажіть, милота. Ну, ідемо далі. А що я казала? Я і моя коротка часта пам'ять. А. І, ну, мені незручно вставати зранку, це все настраювати. Я дуже хотіла знімати щирі п'ять, але, на жаль, поки час це все не дає. Так. Я ще хочу розповісти, дуже хотіла про одне відео, але я не пам'ятаю, як воно називається. А, готую дубайський шоколад. Готую дубайський шоколад. До речі, я зараз видаляю одне відео. Моє прибирання. Те. Ладно, я готова там, де я готую шоколад. Шоколад. Чоколад. Е, там, е, коротше, там в тому, коли готувала шоколад дубайський, я готувала, хто не знає, е, він, я його готувала, типу, казала, що справді, що там, хто дивився, подивіться. Я казала в тому відео, що я використовувала замість тіста катаїфі там вафлі, ну таке, щоб вам було зрозуміло. Насправді, я туди, я тоді просто зажлобилась купити <laughs> тісто. Ні, не те, що зажлобилась, мені просто було лінь купляти тісто катаїф, чекати воно прийде, я вирішила зробити оптимальний варіант, до речі, це прикольно. Там соус не постанова. Потім я їла дубайський шоколад, до речі, приходьте на мій інстаграм, я там знімала. Ох, войстачок. Я здивлюсь своє перше, ну, таке останнє відео, і, блін, яка я була маленька. Так, я хочу просто е, з вами вас запитати. Одне до вас таке питання, і я від вас, як сказати, відстану, і ми вже підемо прощатись з вами. Дуже велике, дуже, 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 дуже велике питання. Друзі, я хочу вас дуже попросити, це прохання. Можете, будь ласка, підписатися та поставити лайк. Я б хотіла вам знімати грандіозніші відео з спецефектами, з усіма цими штучками, але для цього треба гроші. Батьки сказали, м-м-м, вирішуй сама. І мені треба монетизація каналу. Я попрошу вас, якщо вам не важко, підписатись. Я дуже рідко це прошу вас. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо вам не важко. Звісно, якщо ви хочете. Я, ніхто вас тут не держить. Та якщо не важко, поставте лайк. Мені буде дуже приємно. Ах, якщо не можете. До речі, ось так. Я хочу зараз е, розплести свої волосся, хоча я їх не дуже довго тримала, я буквально трималася п'ятнадцять хвилин. Їх треба тримати хоча б сорок, але нічого страшного, ще то може трошки подержимо.
І ще хотіла поговорити по поводу реклами, яка зазвичай трапляється в відео. Мені, як людині, яка теж дивиться YouTube, мені дуже не подобається. Ні, не в тій рекламі, що ютубовська реклама, а в тій рекламі, що в відео є реклама самому, там, де ті блогери рекламують. Мені це дуже не подобається, хоч у мене вже була трішки реклама, але справді, якщо обманом. Обманом. Я ту рекламу робила чисто не для реклами, а для того, щоб показати, що я люблю. Ось так. Е, я надіюсь, чесно, вам це відео подобається, тому що я говорю дуже-дуже чесно, щоб вам було приємно. Е, е, мені не подобається, я заходжу на канал якийсь, наприклад, дивлюсь відео собі там, е, і там: ой, дивіться, які ляльки Барбі! В відео показує блогер. Блін, це не прикольно, я дивлюся відео, друзі, я хочу подивитися собі відео, а не дивитися, що там за ляльки Барбі. До речі, хотіла вам напіти маленький куплет з моєї нової пісні. Я хочу малювати свою картину зі своїх фарб своїми пензлями і почати життя з нового листа і бути свіжою назавжди. Я обиратиму себе, я не буду думати про інших, я буду дивитись на себе. Один день я кучерява, один день я пряма, і пішли ви всі, бо не треба мені ваша думка. Це такий куплетик маленький. <laughs> Так, друзі, ну все, дякую вам за переклад. Ой, <laughs> за переклад, за перегляд. Всіх люблю, люблю, люблю. Буде дуже приємно, якщо поставити лайк та підписатись, звісно, якщо вам сподобалось це відео. І я вам кажу всім пока-пока, до нових зустрічей. Всіх люблю, обіймаю, чмоки-чмоки.